Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив інформацію про знищення великого десантного корабля Чорноморського флоту Російської Федерації, назва йому «Цезар Куніков» у Чорному морі вночі чотирнадцятого лютого. Генштаб Збройних сил України про це повідомив у себе в соцмережі Facebook. Дослівно, Збройні сили України спільно з підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». Зазначається, що у момент ураження він перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Що відомо про цей великий десантний корабель Цезар Куніков. На сайті Чорноморського флоту Російської Федерації повідомляється, що це великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять. Його довжина сто дванадцять з половиною метрів, ширина п'ятнадцять метрів, осадка три цілих сім метра. Він несе різного роду озброєння, сто двадцять два міліметри, і також град М несе. Ну, тобто це дуже потужна така махіна. Екіпаж, аби ви розуміли, вісімдесят сім осіб. А що цікаво і що відомо про цей екіпаж? Відразу, ви знаєте, коли Міноборони Російської Федерації відразу видає якусь інформацію, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це буде брехня. Так от, вони сказали наступне, що екіпаж начебто вижив. Але згодом відправили вони гелікоптер, аби дослідити місце удару. І що вони побачили? Вони побачили лише велику масну пляму. Тобто нічого від е, цього Цюнікова, Цю, перепрошую, Кунікова не залишилося. Загалом, якщо е, говорити, е, чим влучали, це, звісно ж, є надводні дрони е, наших сил, це є Магура п'ять. Вони вже неодноразово демонстрували потужність і міць про те, як вони можуть бити, як вони можуть нищити Чорноморський флот Російської Федерації. Загалом повідомляється, що корабель можна використовувати, оцей от е, е, Куніков Цезар для постановки мінних загороджень. Б Д К також може бути використаний при різних варіантах завантаження. сто тридцять осіб десанту і десять танків типу Т п'ятдесят п'ять з екіпажем в сорок осіб. дванадцять плаваючих танків П Т сімдесят шість з екіпажем в тридцять шість осіб. Ну або ж підрозділ у складі трьох танків типу Т п'ятдесят п'ять з екіпажем в дванадцять осіб. сто двадцятиміліметрові міномети може нести. Тобто, аби ви розуміли, великий десантний корабель Цезар Куніков є дуже і дуже потужним, е, потужною ціллю. Ну, от загалом особовий склад десанту може бути сто сорок сім осіб. Корабель здатний перевозити вантаж вагою шістсот п'ятдесят тонн на відстань чотири, майже п'ять тисяч миль. За даними, які є у відкритому до-, доступу, радянський офіцер, до речі, командир десантного загону, от, власне, на честь якого названо Цезар Львович Куніков, ім'я, в честь якого назвали цей В Д К. До речі, що цікаво і символічно, а ми знаємо, що на болотах дуже люблять щось приурочувати до дат. Так от, він якраз помер чотирнадцятого лютого сорок третього року і був похований в Геленджику, куди теж, до речі, долітали наші безпілотники, де російський диктатор Володимир Путін має свій бункер. Якщо згадувати про історію цього Цезара, то нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація в Україну він був, стояв у порту Бердянська і зазнав пошкоджень, коли українські сили в березні двадцять другого року затопили інший В Д К «Саратов». Ну, тобто, розуміємо, лік знищених човнів, кораблів, підводних лодок все збільшується і збільшується. Єдине питання, знаєте в чому? Як же ж так керівництво Російської Федерації, таке величне і таке, як вміє все прораховувати, вони е, записали вже чорним по білому в історію те, як в повномасштабному вторгненні в Україні вони повністю втрачають свій флот. Абсолютно, абсолютно вони не можуть захистити свої е, човни. Ну от підтвердження цьому це є оцей от Куніков, Цезар Куніков. Напередодні, я вам нагадаю, масна остання ціль – це було Новочеркаськ. І загалом все, що має Росія в Чорному флоті, в Чорному, в Чорному морі, в Азовському морі, воно все перекинуте тепер до Новоросійська. Відповідно, ось ви бачите, це морський бій, як знищується <clears throat> флот Російської Федерації. Ми всі в дитинстві з вами, пригадуєте, грали на зошитах клітинку, розфарбовували і грали в морський бій. Але цей морський бій, знаєте, чим відрізняється? Що тут є тільки одна сторона, яка страждає. Тому що з боку України немає флоту ніякого, тому що в нас немає своїх човнів, у нас немає своїх крейсерів. І тим не менше, це просто феноменальне досягнення. Не маючи свого флоту, не маючи сво, сво, своєї сили в морі, ми повністю переграємо, ми повністю ліквідовуємо свого ворога. Тому що ці от влучання вчергове демонструють, що немає абсолютно безпечного місця для росіян в нашому морі. Більше того, я вам хочу сказати, що це вже е, самі пабліки російські, ці от е, Z-пабліки, Z-воєнкори повідомляють наступне, що насправді кожне завдання, яке ставлять перед Чорноморським флотом Російської Федерації, чи це десантувати щось, та перевести ті самі танки, про які ми говоримо, чи перекинути е, авіаційне паливо, теж вони це намагаються робити. Для них е, це вихід в море, вони розцінюють дуже часто як, е, можливо, останній, останній вихід в море. Тобто квиток в один кінець. І вони дуже реально, в них підірваний бойовий дух, тому що вони абсолютно не впевнені, що вони зможуть дійти з точки А в точку Б. Ну і от бачимо, Цезар Куніков довів наступне, що дуже часто, коли виходять з порту їхні кораблики, то вони як мінімум будуть підбиті, а максимум будуть вже підводному царстві. Тому що хочу сказати, що свою імперію Путін дуже добре за останні два роки збудував саме на дні Чорного моря. Там вже така агломерація різного роду кораблів і підводних човнів. Нагадаю вам, так, Ростов-на-Дону був затоплений. Ну і загалом хочу вам сказати, що страждає е- критична інфраструктура Російської Федерації в тимчасово окупованому півострові, тому що от е- Кримський вітер, нагадаю вам, це телеграм-канал, який пильно і детально вже два роки відстежує ситуацію в Криму, повідомляє наступне, що цілком ймовірно, що вдалося ліквідувати сьогодні ще одну велику шишку в, з, в армії окупантів. Звати його Віктор Соколов. От, власне, він є новий командувач Чорноморського флоту, він віце-адмірал. І що кажуть наступне, що сьогодні вранці, в шостій годині ранку, щось бахнуло і щось прилетіло в аеродром Новофедорівка. Це от неподалік загалом від Сак. І що цікаво, кажуть, що цілком ймовірно, підтвердження інформації наразі немає, але ще раз нагадаємо, що підтверджувати інформацію по ліквідації якихось топ-генералів, це, як правило, займаються наші спецслужби, тому що Росія завжди заперечує будь-яке знищення. Так от, кажуть, що там можна, цілком ймовірно ліквідували Віктора Соколова, а також ще трьох-чотирьох топ-офіцерів Чорноморського флоту Російської Федерації. Чому я кажу, що Росія ніколи не підтверджує влучання? Тому що ви знаєте прекрасно, в яку велику кількість а, загалом човнів, кораблів ми ліквідували росіянам, вони досі не підтвердили жодне влучання. Лише по крейсеру «Москва». Нагадаю, офіційна версія крейсера «Москва», що відбулася якась пожежа. Тобто вони замовчують і вони абсолютно не кажуть про влучання. Ну і погодьтеся, знаєте, така от, такі імперські настрої, такі імперські амбіції, як в Путіна, він би міг сказати, що от в бою, в бою там ліквідували якісь їхній човен. Ні, вони замовчують. Так, так роблять лише якісь щурі-терористи, які постійно викривляють і абсолютно від слова взагалі не поважають свого ворога. Ну, але ми лічимо, ми знаємо, скільки кораблів вдалося ліквідувати ворогу. І знову ж таки, те, що Збройні сили України, наші спецпідрозділи роблять з Чорноморським флотом Російської Федерації. Ви знаєте прекрасно, як Росія любить переписувати історію. Я думаю, вони ніколи не згадають в своїй альтернативній історії, а що ж там було в Чорному морі і Азовському. Там такий буде, знаєте, пробіл. Ну, от вони воювали на суходолі проти України, а от що було в Чорному морі, невідомо, тому що нема що розказати їм з позитивного або з якихось звитяг.